Закинув на центральну лапку. Чик, чик. Включився. Гальма і стартер. Отак має заводитися дерчик. І він може так заводитися, китайський скутер. І це, навіть якщо ви купили вбитий, поремонтувати там не є щось супер дорого. Так що будьте, пацики, нормальні, не ушатуйте техніку, ремонтуйте. Не будьте байдужі, типу, до своєї техніки, скажімо так. Їдеш, катаєшся під шамань, буде тобі приємніше, техніка не аварійна. І все буде файно. Якщо відосик залетів, підписочка, 8 лайків як мінімум, створиш бабі, цьоці, вуйкові, дідові аккаунти на ютубі, і з їхніх аккаунтів теж підписуєшся. І все в тебе буде файно, і все буде класно, і будуть дівки любили. Будуть скутери, машини, і все, все, все буде файно. Все, в общем, на связи, обняв.